Кого ви хочете бачити на посаді голови Чернівецької обласної адміністрації? Таке опитування ми провели на своїй сторінці в мережі Фейсбук. Наші дописувачі називали депутата обласної ради нашого українця Михайла Павлюка і керівника обласного осередку «Батьківщини» Івана Мунтяна. Чимало з дописувачів наполягають на нових людях у владі. Пересічним чернівчанам тим часом важко назвати конкретні прізвища.
Користувати нашу сторінку «Місцевий час» опитування.
Головне, кажуть, щоб майбутній губернатор був порядним і патріотом.
Не крадуна, не брехуна, а відповідальну людину.
Не уголовник.
Повинен керувати та людина, яка, власне, мала вже досвід працювання в якихось державних структурах. Це повинна бути, власне, чернівчанин або чернівчанка, я рахую, тому що найкраще розуміє наші потреби, наші проблеми.
Я не можу зараз назвати жодних прізвищ, але я закликаю ту людину, яка буде нашим губернатором, до єдності, до інтелігентності і до справедливості.
Припущення про прізвище майбутнього губернатора є в політолога Ігора Буркута.
На цю посаду, наскільки мені відомо, лідер «Батьківщини» місцевої претендує. А ще йде розмова про те, що колишній наш міліціонер головний Геннадій Москаль має якісь види на нашу область. Говорять, називають прізвище і Романіва.
Разом із тим, пан Ігор вважає, до влади повинні прийти молоді прогресивні політики.
Людина має володіти англійською мовою досконально, бажано ще німецька. Ну і дуже хотілося б нарешті побачити губернатора, який вільно говорить румунською мовою в румуномовних районах, щоб люди відчули повагу з боку цієї влади і вирішили, що це справді влада народна.
Але найголовніше, каже Ігор Буркут, щоб громадяни не пасивно спостерігали за новими призначеннями, а брали участь у формуванні нової влади. Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час.